Всім привіт! Привіт власникам ось таких добликів. Сьогодні буде тематичне відео, будемо знімати цей бампер. Під бампером стоїть ось такий підсилювач. Я коли міняв е, запаску, знімав і ліг під машину, побачив, що цей підсилювач у нас зруйнований. Ну, не то, що вщент, але що трапилось, це вже порада абсолютно всім водіям. Догнав мене один негарна людина, щоб не сказати крепше. Причому удар був досить таки сильний. Я вийшов, побачив, нема тільки катафотіка, і сам не вірив своїм очам. На його машині теж практично пошкоджень не було, тут начебто все ціле. Дилема, викликати поліцію, вони би теж прийшли і сказали, так може в тебе катафотіка і не було, хоча там друзки валялись, ну таке. Але я знав одне, що в момент шоку приймати рішення не потрібно. І я випалив, давай двісті доларів на новий бампер, тому що тут було, ось, бачите, відірвалось трошки. Але знову ж таки, <laughs> чесно, я і сам не міг, не міг би сказати, відірвано чи ні. Но розказую вам історію цю для чого, що є непорядні люди, він був на службовому авто, не факт, що він був законно на тій дорозі. І він попросив не викликати поліцію, я сказав, давай двісті доларів. Він обурився, я, я тобі дам номер телефона. Ну, я розумів, що номер телефона можна, самі знаєте, що з ним зробити. Е, відтоді ми зійшлись на певній сумі. Е, я знайшов за хороші гроші ось цей посилювач. І купив я катафотик, купив я посилювач, і от зараз я це буду робити. Ем, історія цієї басні такова, що ніколи не вірте людям. Е, мене дуже збентежила його фраза, типа, де я тебе буду шукати, а я не всі, я тут один, в мене на лобі написано Ісус Христос. Тому, тому якось так. Не вірте нікому, краще викличіть поліцію, хай зафіксують Д Т П. А якщо людина хоче полюбовно вирішити це питання, то нехай дає ту суму, яку ви скажете, а то він почав мені показувати, скільки коштує бампер, і він це сам все знайде і організує ремонт. В ітогі я через місяць його набрав, сказав, сказати, що ну, чувак, ти де? Він трубку не взяв, цього варто було очікувати. Так, це предісторія. Як знімати бампер, я не знаю. Підкотити машину вперед я не хочу, в мене тут вже драбинка, тому я машинку розверну, заїду задньою частиною, мені там зручніше це все робити. Розверну машину і я тоді продовжу. Як ви бачите, машинку я розвернув, заглянув під низ. І для початку я думаю, що зверху потрібно відкрутити раз, два, три, чотири самореза. Е, можливо, це вінтики, скоріше всього, вони під зірочку. Потім знизу відкручуємо ось ці саморезики з правого боку, з лівого боку, які тримають бампер разом з кликом. Тепер ось тут у нас такий самий вінтик. І ось тут у нас ще один вінтик. Тому підбираю зірочку потрібну і відкручую це все діло. Тепер, коли я відкрутив верхні чотири, все саме вінтики, нижніх два і саморези, ось так от просто знімається наш бампер.
І отак от просто ми в ньому можемо замінити катафотик, якби не ржавчина. Ось бачите, наскільки сильним був удар. Це от сплюснулось. Тут і чмятинка появилась. Ну, а далі, як на мене, справа техніки. Відкручуємо раз, два, три з одного боку і раз, два, три з іншого боку. До речі, чомусь з цього боку, ага, все, все правильно, тут у нас бруд. І оця дверка, коли закривається, вона у нас їздить ось по цьому, по цій драбині. Тому я заодно почищу це все, розберусь, чому воно не працює так, як треба. Бачите, він аж донизу кронштейн пішов. А зовні абсолютно нічого не було видно. Тому зважайте на мої поради вам, як досвідченого водія. Так, ліріку відставляємо, беремо відповідну головочку і відкручуємо ці болтики. Все відносно легко і просто відкрутилось. Сам посилювач не хотів виходити, тому що тримався ось цим, то просто в якусь одну сторону, коли вже болтиків нема, я його посунув наскільки міг, і інша сторона вийшла. Тепер нема нічого простіше. Беремо цілий посилювач і ставимо його на місце. Ну так би зробив професіонал. Ми ж тут маємо ще почистити наші всі з'єднання, помастити солідолом або нігролом, або чимось іншим. От я, наприклад, сюди хочу влізти, навести шмон. Ну, а от всю дніще обробити, це вже буде тема іншого відео. Тому зараз робимо тільки ось цю задню частинку на місце ставимо. Зараз я приміряю, чи вони хоч по вазі однакові, бо може бути, що то якісь геть підробка. Тому я зараз по цей поюзаю їх обидвох. Для вас пройде мить, а для мене, напевно, годинка. Порівняв я <clears throat> підсилювачі, однакові вони по вазі, але таке враження, що цей крашений два рази, тому що тут є потьоки фарби, ось вони. Е, я наживив на верхні болти. Е, понятно, що мій вже був як пропелер. Тут все стало на місце, ніякого пропелерства нема, і я переживав навіть не за посилювач, а за мої кронштейни, чи вони цілі. І коли цей от не битий, то бачите, тут навіть зазор у нас появився, тому оця кожурка стане нижче, бо вона саме впиралась от сюди, і дверка перестане зачіпати за бампер. Тому я приміряв, знімаю його назад. Причому зніма-, ставити важче, тому що треба отак от ще їх тут просити. До речі, заглушечка одна була тут з цього боку гірша, я вийняв зі свого рідного, можна так сказати. І почистив його від бруду, тому що він не новенький, там всередині теж було нальоти. І зараз я його побризгаю в цих коробах нігролом, можливо, мовілем. Як ви знаєте, хто дивиться мої відео, я люблю нігролом це все діло робити. Позамащую ці отвори і фланчики промащу, щоб вони у нас на, е, Вібрація все одно є, фарба стирається, щоб у нас було менше очагів для корозії. Тому, тому якось так. Зараз в мене не є <clears throat> ціль ось це все поприбирати, а тільки зробити бампер. Тому знімаю, мащу і ставлю заново. Ще раз кажу, я сюди завів по максимуму, і навіть трошки нижче, бачите, він нижче не дуже то й хоче ставати. І аж тоді в мене вийшло сюди його закласти. Вот. А тоді вже, після того, як я помащу і закручу на як надо підсилювач, займусь нашим бампером, буду міняти катафотик. Познімав я пробочки і позадував туди нігролом, бачите, трошки почало витікати. З обратного боку тут посередині є отвір, туди позадував, і з цього боку. І ось цей короб всередину, і в цей короб теж позадував і не позабував, не забув і за привалочні площини. Показати, як вийшло, я спішив, щоб по мінімуму витік нігрол. Хай він лучше витікає в наші з'єднання і пропітує їх. А також кожний болтик вмакнув в нігрол. Бачите, тут у нас були е, голий метал, і болти повиходили наружу, але вони повиходили у нас вже помащені нігролом, тому процесу корозії не буде. Також понадував я трошки сюди в ці отвори. Ну і прийшов час нам розібратися з нашим пластиком. Зараз я його винесу на світло і продовжу. Ось він наш бампер. Трошки і він постраждав, тому що приплюснуло його. Нам треба відкрутити цю заржавівшу гаєчку, для того, щоб видалити ось цей поломаний корпус і на місце його закрутити новий катафотик. Тому беремо чистим, наскільки можна, бризгаємо чимось і крутимо. Як сказав, так і зробив, але ржавчина настільки розклинила гаєчку відносно шпилечки, що з обратного боку шпилька почала прокручуватись. І тому я можу сказати, що пластмаса і метал не дружать в цьому плані. Тому беремо болгарку, маленький круг, щоб у нас, і починаємо вигризати ось це все, щоб у нас воно просто вийшло. Є ще один варіант розламати повністю, і щоб не пластмаска тримала цю головку, а ключом. Ну от зараз я попробую другий варіант, бо різати трошки, трошки я не хочу різати. Все вийшло як завжди. Я виламав шматочки катафотика. Біля головки болта дуже гарно було все облято, воно не хотіло відломуватись. І коли я дійшов до нього, почав вже крутити, в мене болтик обламався. Ну, нехай буде так. В принципі, через оці пошкодження було би непогано поміняти цю кожурку. Але враховуючи той факт, що винуватець лишив невелику суму грошей, не стільки для ремонту, скільки для, як завдаток. Він обіцяв це все купити.
Я не буду нічого робити, поставлю сюди новий катафотик, щоб в очі не кидалось. І, в принципі, от ремонт буде і завершений. Я звернув увагу, що на цих машинках є місця, є місця, де має встановлюватись е, парктронік. У мене є для цієї машини куплений парктронік, але я не впевнений, що мені треба його ставити на цю машину. Е, в неї ззаду нема е, скла, це вантажівочка, і, як на мене, було б дуже добре, якби він був. Тому я задаю питання вам, кому цікаво, як поставити парктронік, я вже знаю, як знімається бампер. Я з радістю на прикладі цієї машини можу продемонструвати, як це робиться. Заодно парктронік поставлю, а за друге покажу вам, як це робиться. Тому пишіть в коментарях, чи знімати відео, як ставиться парктронік, да чи ні, буду вам дуже вдячний. Так, а я беру новий катафотик, ставлю, і оскільки у нас дощ іде, то забираю всю електрообладнання, щоб воно у нас не мокло. Ось він мій катафотик. Якщо ви щось тут розберете в маркуванні, то дивіться. Але я думаю, весь Google кишить об'явами про продажу. Вони коштують досить дорого, як на мене. Тому я на одній машинці, на рижому доблику, просто з, з осколків розсіювача заднього ліхтаря іншої машини випиляв подібну штучку і відновив. Собі ж я цього не робив, бо не було що відновлювати. Я так бачу, іде без гаєчки, тому розпаковую, шукаю гаєчку і прикручую. Взяв я гаєчку М чотири, відповідну шайбу, причому поставив шайбу більше. У нас зміщений отвір, тому ми верх ногами не поставимо, хоча зовні воно абсолютно симетричне, а от отвір у нас зміщений в цей бік, тобто назовні. Тому беру ключик, затискаю, тут особливо нічого і не потрібно, щоб воно не буде тарабанити. І, звичайно, помощу нігролом. І навіть оцю частинку ржаву я теж помощу, а вдруг воно від'їсть. Бачите, як тут... А, ні, це вже я шкрябав його щіточкою. Тому зажимаю гаєчку і можна ставити наш бампер на місце. Ось як виглядає рідний катафот, ось як виглядає двоюрідний катафот. Думаю, це ніяким чином на швидкість не впливає. Ось так буде краще видно. Начебто він, незважаючи на вм'ятинку, даже став відносно рівно. Тому монтуємо наш бампер на місце. Ось так все стало на місця. Тут у нас е, ступінчасті вінтики. Е, е, різьбова частинка входить в різьбову частинку і вона впирається в кузов, а уступчиком воно знаходить собі центр бампера, тому вправо-вліво, вверх-вниз він у нас сам центрується. Тут після удару у нас виникла трошки Хвилька, але дверка тут закривається нормально. Хоча можна було взяти фен і трошки його погріти. Хоча начебто треба і цю штучку міняти, тому що тут у нас, як бачите, є надрив. Якщо б я його приклеїв, у нас би, бачите, воно і так туди подано. Чому воно на місце не стає, я не знаю. Скоріше всього, за, через деформацію ось цього клика. Тут у нас, бачите, все пружинить. І тепер, бачите, у нас тут є зазор, нічого не зачіпає. І точно так же можна було взяти фен і трошки його поправити. Хоча, я думаю, вона зараз літом буде стояти на сонці, і воно все само виправиться. Можливо, я не правий, тому пишіть мені в коментарях, хто мав справу з такою машиною або, в принципі, з пластмасою. Буду радий почути вашу думку і думаю, глядачі теж їм буде цікаво. А наступним кроком я дочекаюсь, коли у нас сезон дощів прийде, машинка просохне і я почну прибирати очаги корозії, тому що підходжу до машини я з лівого боку, і я навіть не побачив, що у нас тут відбувається ось така штука. І ось тут у нас теж неприємність. Тому буду це підфарбовувати. А щоб у нас процес корозії не продовжувався, я зніму це е, лакофарбове покриття. Якщо треба, підшпаклюю, але я розумію, воно йде зсередини, тому дверку треба буде розшити і проляти всередині, щоб у нас процес корозії зупинився. Те саме треба буде зробити з порогом. І зсередини треба буде його проляти. Тому кому цікаво, що я буду витворяти з цією машиною в плані корозійної стійкості, хоча тут у нас з лівого боку нормально, а з правого боку і тут у нас я це все діло перед простановкою бризовичків до метала вичищав. Вона цинкована, але навіть цинк не захищає від наших сольових доріг і так далі. На цьому у мене все. Кому відео сподобалось, поставте лайк, напишіть в коментарях те, про що я вас просив. Дякую за увагу, до нових відео, до нових зустрічей.